Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів. З вами Ірина. Сьогоднішнє відео буде присвячене чарівній сонячній орхідеї сорту Light Calibri Fragrance Yellow, що в перекладі маленька калібрі ароматна жовта. Це повна назва сорту. В подальшому я буду називати фрагранс. Коротенько, як називають усі орхолюбителі. Фрагранс в перекладі аромат, пахощі. Взагалі я дуже хотіла сорт жовтий шоколад. І придбання моє було заявлено продавцем саме жовтий шоколад. Але в мене були певні сумніви. Я почала детектив під назвою «Жовтий шоколад». Перелопатила інтернет, запитувала у орхідейних фахівців, і ми разом прийшли до висновку, що це у мене саме орхідея сорту Фрагранс. Але знаєте, я зовсім не розчарувалася, а навпаки задоволена, що в моїй колекції з'явилася така супер ароматна, сонячна орхідейка. Це мультифлора, має воскові плотні квіточки, діаметр 4,5 см, якщо точно. Вона має яскраві жовто-гарячі відтінки. Форма квіточки зірочка, як я люблю. Пишно квітучий та довгоквітучий сорт. Який же приємний та насичений аромат вона має. Це нотки конвалії, лілії, нарциса. Як би хотілося передати на камеру вам цю парфумерну композицію. І це тільки 5 квіточок. А ви уявляєте, який це буде феєрверк аромату більш пишного цвітіння. Має гарну розетку, нарядні листочки, в крапушок.
Ось така вона. Коріннячко бажає бути кращим, тому буду поки що його нарощувати в прозорому пустому стаканчику, частенько оприскуючи. Ще хочу порівняти сорти Фрагранс та жовтий шоколад. Думаю, вам буде цікаво. Першою відмінністю є форма квіточки. У фрагранса пелюсточки більш загострені, у шоколадки округліші. Друга відмінність – це губа. У фрагранса має незначні зазубринки, ледве помітні. У шоколаду губа вкрита наче цукровою, різною, витонченою бахромою. Третя відмінність – відтінку. У фрагранса більше коричнево-рожевого, у шоколаду переважає жовтий відтінок. І найголовніше, сама кардинальна відмінність – це аромат. Фрагранс має дуже приємний, насичений аромат з нотками конвалії, лілії, нарцису. Жовтий шоколад, по відгукам, ароматить цитрусом з нотками терпкості. Діаметр квіточки в обох цих сортів однаковий – 4-4,5 см. А взагалі, на перший погляд, сорти дуже подібні. Тому, думаю, вам буде корисне моє порівняння. Наразі я дуже задоволена, що маю такий прекрасний сорт, неймовірно ароматну маленьку жовту калібрі. Всього найкращого! Побачимось в нових відео.